Троянда Керіо. О, який гарний колір. Ось такий величенький бутон розпускається. Це чайна гібридна роза троянда. О, який гарний. А це Бріоза. Це молоденький кустик, осіння посадка. Гарно нарос. Наростив дуже гарно кустик. І він тут буде перекликатися з Керіо. Ось тут у мене. О, який колір. І спрейка Алегрія. А це сама ніжність троянда Боронесса. Осіння посадка, вона в мене перший рік живе і квітне.